Усім привіт, друзі! Знов повторюю, що вбивство Андрія Парубія було чітко спланованим і зараз вже затриманий нападник. Я думаю, що це та сама людина. Я думаю, що там кажуть, що він львів'янин, старший за п'ятдесят років, і з'ясовують його мотиви. Але зрозуміло, що мотив там, я думаю, що що б там він не казав, чого б його там не навчили в Еф Ес Бе, це мотив замовлення, політичне замовлення, вбивства справжнього героя Майдану, людини, яка уособлює саме прагнення незалежності України. Андрій Парубій. Я не буду казати, що я його знав, я один раз у житті з ним особисто спілкувався, але дуже добре це запам'ятав, бо це було в грудні тринадцятого року біля будинку профспілок, ще до того, як його підпалили. Там був штаб і прес-центром Євромайдану, і мене з ним там на виході серед наметів познайомив такий журналіст Осман Пашаєв. Я не знаю, де він зараз що робить, але тоді він був достатньо відомий в Україні, і він мене підвів до пана Андрія, і я йому потиснув руку. Це було вже скільки, дванадцять майже років тому. Більше ми не спілкувалися, але я завжди знав, що Андрій Парубій – це людина, одна з тих, на яких тримається Україна, український визвольний рух, ідея українська. Ну, він був комендантом Майдану, тут немає чого додати. І зараз я вже маю багато спільних друзів, знайомих із ним, які про нього кажуть саме такі речі, що, може, він був занадто такий непублічний, може, і активнішим йому треба було бити, бути, але це вже особиста справа. Свою роль він відіграв дуже велику, і на момент смертельного нападу він був народним депутатом України. Щоправда, дуже незрозуміло, чому не він, став, зрештою, головним обличчям і спікером фракції «Європейська солідарність», відвертий посіпака знекровлення Збройних сил України, ворог Збройних сил України в особі Т Ц К Гончаренка, але що маємо, те маємо. Зараз такі якісь знов, якісь знов гібридні часи, дивні. Але Парубій, він увійшов уже і увійде навічно підручники історії України своєю послідовністю, своєю щирістю, своєю дійсно некорисливістю у політиці, що дуже велика рідкість, і правильно про нього я там репостив, написав і Сергій Висоцький, журналіст, мій товариш, і інші люди, які, які знали його давно і набагато ближче за мене. Я не буду тут нічого повторювати, ще раз дуже великий сум і співчуття рідним, усім близьким людям, Львову, львів'янам та всім українцям. А це велика втрата. І зрозуміло, що це було цілеспрямоване знищення, це помста була за його діяльність, за закони про мову, зокрема, які він дуже активно проштовхував як спікер Верховної Ради. Це так, так скажімо, за мовні вбивства, тобто вбивство за мову, за українськість. І це абсолютно зрозуміло, що вони знищуватимуть усе, що, на чому тримається Україна. А це головне, це український дух і його символи. Вони хочуть, щоб його живі символи перетворилися на мертвих. Це така і помста, мета, вони цього не приховують. Чому це стає можливим в Україні? Ну, тут багато чинників, я не буду їх перелічувати. І про охорону не буду додавати, і про пильність тих, на кого можуть напасти. Це особиста справа кожного, як поводитися, як жити. Може бути вбитий, в принципі, кожен, хто публічно, активно проукраїнський. <coughs> Ці вбивства, вони розраховані ще й на внутрішню таку, на розхитання внутрішньої ситуації. І ми бачимо, скільки ботів приходить, скільки кажуть, що це Зеленський його вбив, там, чи, ну, Шарій тут, по ньому можна абсолютно чітко це, це відстежувати, що він сказав, що це суто внутрішньоукраїнські розбірки. Зрозуміло, що це брехня, і це саме те, На що це розраховано. Я певен, що це не вдасться. Я певен, що суспільство українське розуміє і слідство доведе, що це суто російське замовлення, на жаль, за участі громадянина України формального, а насправді такого самого ворога. І я тут ці відмазки є, він буде казати, що я не знав, хто це, там решту, як вже багато разів чули, це все брехня повна, це їх так вчать у Ф С Б відповідати, таке піддурнів косить. Я, щоправда, я не знаю, що він буде казати, і може ви подивитись, ви подивитесь це відео вже після того, як будуть з'ясовані ці подробиці. Я не женюся за швидкістю аналітики, я думаю, що що глибше, що глибше, то краще. І глибше, я думаю, тут можна ось що сказати, що в тому числі і така загальна причина цих усіх нападів, ну, звісно, якщо її прибрати, це не гарантує того, що їх не буде. сто відсотків є твереза людина, я розумію, що, що це війна терористична, нескінченна на даний момент війна. Але, знаєте, коли країна перебуває у такій війні, повномасштабній, тотальній, на знищення, стан речей у так званому тилу, якого насправді не існує, це вчергове доведено, стан речей в тилу він дуже невоєнний. Він дуже такий розслаб, на розслабоні, як то кажуть, і я от просто не пам'ятаю, коли востаннє, здається, за вже три з половиною роки війни особисто в мене перевіряли документи на вулиці. Жодного разу, до речі, телефон не перевіряли, я б залюбки показав. І вважаю, що всі мають показувати все, що вимагають співробітники С Б У або поліції, або будь-яких інших державних установ, які відповідають за безпеку. Так ось, тільки два рази, два-три рази мене перевіряли, і те так примусово добровільно, скажімо. І дозвіл на зброю, як би я сам не сказав, що там є, ніхто би не запитав, ніхто би, і все це такі були факультативні запитання, тобто перевірки людей під час війни в нас абсолютно, ну, крім там, мені розповідали Херсон, там, може, прифронтова зона, там вони ретельніше, а у так званому тилу нікого не перевіряють майже, і така ситуація, вона дуже на руку російській агентурі, дуже на руку тим, хто координати для ударів передає. Ну, тому що ризик, що тебе на вулиці зупинять патрулі, перевірять твоє спілкування, перевірять там документи, наявність зброї в автівці чи десь, ну, вона, ця ймовірність, вона дуже низька. І це так, таке, комфортне, дуже комфортна атмосфера для роботи російських спецслужб. Я не кажу, що це єдиний спосіб, що єдине, чи можна це, це тотальні перевірки, але я був би дуже радий, якби через день або хоча б раз на тиждень, на місяць, добре, в мене перевіряли документи. Усі зобов'язані носити з собою документи під час воєнного стану. І насправді, от я якось, якщо когось це дратує, ось подумайте трохи. Це ж питання і вашої безпеки, в тому числі, це ж можуть бути і теракти в громадських місцях, тощо були вже спроби. І Еф Ес Бе це, це дуже активно просуває, а наша Служба безпеки України дуже активно працює на попередження цих нападів. І ми бачимо постійну інформацію, вона вся відповідає насправді дійсності в центрі Києва, у кафе під час протестів щодо там НАБУ теж готували, готували вибух терористичний за допомогою теж мешканки Києва, тобто місцевої. І багато там ще подібних випадків, але я виступаю за те, щоб, крім усього іншого, що ми маємо зробити задля безпеки, посилити режим чергувань в містах, навіть у тилових, навіть там у Чернівцях, в Ужгороді, будь-де, у Львові, де багато людей, багато, де легко загубитися серед натовпу. Та й просто, ну, треба ускладнювати їм життя. Я вже не кажу там про прихоплення там, переписок, там, агентурну роботу. Це все робиться. І це на сто відсотків гарантія, якщо зробити так, як я кажу, але я думаю, що час настав для запровадження реального воєнного стану в Україні з великою кількістю патрулів, ну, наскільки це можливо, із представників, там, я не знаю, будь-яких організацій, які можуть відповідати за безпеку, можуть бути там спільні патрулі, які будуть перевіряти час від часу всіх тих, хто може викликати там будь-яку підозру. Якщо вона буде необґрунтованою, в дев'яносто дев'яти відсотках випадків ми якось це переживемо. Але якщо зі ста людей, яких я певен абсолютно, якщо їх шукати за законом, чітко, як це дозволено, то один зі ста буде так чи інакше пов'язаний із Росією. Ну, добре, з тисячі, але тисячі перевірок і один мінус агент, який готує вбивство, це вже плюс. І це Будуть мати на увазі російські терористи, їхні куратори. Це буде дисциплінувати і населення, яке дуже вже відпочиває від війни, на яких підставах я не знаю. Ну, це на підставах, напевно, прогнозів Гордона і решти про припинення війни, про те, що живи своє життя, відпочивай, кайфуй, насолоджуйся. Насправді це все суцільний фейк. І ми бачимо це ось по таких нападах на дуже відомих, дуже українських людей. Дуже шкода, що з нами більше немає Андрія Парубія, але його справа точно житиме, бо він просто завжди усе життя був за правду, за Україну. Для когось це складно, хтось мімікрує, хтось мімікрує у зворотній бік, то туди, то сюди, як Гончаренко прикладом, да, дуже яскравий приклад. А хтось іде своєю, своїм шляхом і тому викликає таку ненависть і таку жагу помсти з боку наших ворогів. А ми маємо максимально допомагати державі і максимально самі бути пильними, не пропускати поза очима дивних людей, див, дивну поведінку. Нічого зайвий раз перевірити, нічого страшного тут немає. Треба тут, це війна, це війна і в тилу так само. Я думаю, що я кажу вже банальні речі. Ще раз співчуваю всім рідним і близьким пана Андрія Парубія. Дуже радий, що я мав можливість з ним хоча б трохи поспілкуватися. Він людина честі, людина з тих, на яких тримається світ, усесвіт і Україна. Обіймаю щиро всіх своїх друзів, глядачів. Будемо пильними, будемо солідарними, будемо разом і будемо допомагати державі боротися і з внутрішнім ворогом, а так само, як і з зовнішнім. Не вдаватимемо, що десь може бути мирний час. Його не може бути, його не, він, його не існує, його найближчим часом, найближчими роками точно не буде. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Щиро ваш Айдер Муждабаєв.